Сьогодні засновники Runna оголосили, що Strava придбала їхню компанію. Runna – це платний додаток для бігу, який надає структуровані плани тренувань. Особисто мені це дуже сподобалось, коли я його тестував. Strava – це мегапопулярне додаток для трекінгу і соцмереж серед бігунів і велосипедистів, з безкоштовним і платним тарифами. Користувачі Runna, судячи з усього, не в захваті, але засновники Runna заявляють, що додаток і його команда залишаться незалежними, і вони дивляться в майбутнє з оптимізмом. Що зміниться прямо зараз? Засновники Runna кажуть, ніяких негайних змін не планується, крім розумних інтеграцій, наприклад, можливість входу через Strava. Ніякі існуючі функції не зникнуть. Повідомляється, що в розробці нові функції, але поки ніяких подробиць не розкрито. Strava вже пропонувала плани тренувань, чесно кажучи, я про це не знав, хоча користуюся безкоштовною версією роками, а раніше був платним передплатником. Але вони здаються досить обмеженими по функціоналу. Схоже, Strava хоче запропонувати кращі плани тренувань або, принаймні, володіти компанією, яка це робить, навіть якщо продукт залишається окремим. У прес-релізі Strava акцент зроблений на коучингу, з фразами на кшталт «У найбільшої команди в світі тепер новий тренер». Засновники Runna, у свою чергу, кажуть, що раді отримати доступ до набагато більшої аудиторії Strava. Вони також натякнули в треді на Reddit, що можуть спробувати інтегрувати деякі алгоритми Strava, наприклад, корекцію темпу з урахуванням рельєфу, в додаток Runna. Чи будуть додатки або підписки об'єднані? Здається, ні. Strava має безкоштовний та преміальний тариф, тому засновники Runna повідомили своїх користувачів, що вони можуть безкоштовно завантажити Strava та оплатити преміум, якщо захочуть. Але знижки на підписку Strava для них не буде. Runna коштує дев'ятнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів на місяць або сто дев'ятнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів на рік. Безкоштовна версія Strava дозволяє публікувати свої пробіжки, спілкуватися з іншими користувачами і відстежувати базову статистику. Преміум-версія за одинадцять доларів дев'яносто дев'ять центів на місяць або сімдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів на рік дає додаткові інструменти для аналізу тренувань і карт. Ми плануємо зберегти додатки окремими в осяжному майбутньому, заявив сі і о Strava в прес-релізі. Також немає планів надавати користувачам Strava знижку на підписку на Runna. Чи буде це добре чи погано для Runna? Не завжди продукти процвітають після покупки їх великими компаніями. У Strava вже є пляма на репутації в цьому плані, не так давно вони купили сервіс карт місцевості FAMAP, який обожнювали лижники та інші любителі активного відпочинку.
У дві тисячі двадцять третьому році вони з ентузіазмом повідомили користувачам Strava: тепер у вас є доступ до FarmApp. І розхвалювали його унікальні функції. Але в дві тисячі двадцять четвертому Strava закрила FarmApp, інтегрувавши лише деякі його можливості в основний додаток. Лижники досі злі. Я сподіваюся, що засновники Runna мають рацію, і їм вдасться продовжувати розвивати свій продукт, роблячи його кращим. Наприклад, нещодавно Runna додала можливість тренуватися до другорядного бігу паралельно з основною метою. Якщо все піде за планом, який зараз озвучують обидві компанії, це дійсно звучить багатообіцяюче. Я вболіваю за них.